У перші дні повномасштабного вторгнення він пішов до військкомату, аби стати на захист держави. Згодом воював на найгарячіших напрямках. Двічі був поранений, а сьогодні допомагає тим, хто втратив на фронті рідних. Наступна історія про двадцятидворічного Іллю Корнійчука. З бійцем познайомилася Оля Бабенко.
Ворога не треба ненавидіти, його треба вбивати.
Ілля Корнійчук – військовослужбовець сто дев'ятого батальйону бригади «Едельвейс». Ще кілька років тому, пригадує, взагалі не уявляв себе на фронті.
Я навчався в Хмельницькій педагогічній академії, я на вчителя. Своє життя якось з військовим я не базував взагалі. Хотів там відкрити свій якийсь заклад такий, там думав, може кафе якесь, чи там кав'ярню.
Ранок двадцять четвертого лютого застав Іллю в гуртожитку. Як і мільйони українців, він пройшов шлях від шоку до усвідомленого рішення взяти до рук зброю.
Тоді наразі місць не було і вийшло так, що я попав у Добробат. Тоді це був дев'ятнадцятий окремий добровольчий батальйон. От, проходили там, як там сказати, таку підготовку фізичну, навчальну. Але потім в подальшому мені, так як мені було вісімнадцять років, мене не вийшло перевестись вже в лави Збройних сил України.
Як тільки з'явилася можливість підписати контракт, Ілля став одним із перших. Він обрав десяту окрему гірсько-штурмову бригаду.
Я хотів попасти в елітний підрозділ, там була посада розвідника-кулеметника на той момент. Проходили тоді, нас тоді забрали, були всі дуже в такому позитиві, на адреналіні, всі хотіли прям, прямо давай мені, як там кажуть, двіжу, крові.
Перший бойовий вихід військовий пам'ятає до деталей.
Просто кров стигнула в жилах, але оцей просто якийсь такий незрозуміла така обстановка була, бо просто ти йдеш, і от весь твій час, поки ти йдеш там тою дорогою, це просто міномети, що з нашої сторони, що з ворожої, не припиняли роботу.
Унаслідок удару дрона Ілля півроку лікувався. Згодом знову повернувся на фронт.
І після цього, тридцятого вересня, мене вже другий раз затрьохсотило. Наразі в мене порушення функції правої руки, так працювати я нею не можу, але в подальшому залишаюсь і працюю в своєму батальйоні.
Найважче, каже захисник, втрачати побратимів.
Мій на той час командир взводу, він поїхав на бойову задачу, там мав завести щось на позиції, не пам'ятаю, і за десять кілометрів від фронту просто йому в пікап через вікно залетіла еф пі вішка і без голови. Просто розірвало. Тоді дуже плакав. Просто це для мене така була втрата. Для мене найважче було це Приїхати до батьків і сказати, що добрий день, мамо. Дуже важко.
Після повернення з фронту Ілля не припинив службу. Тепер він працює з родинами загиблих і зниклих безвісти. Але, каже, мріє знову повернутися до свого батальйону на передову.